Про справжню красу. Давним-давно, в часи принців і принцес, жив-був один прекрасний парубок. І все наче в нього було. І квартира на Хрещатику, і Мерседес SL класу, і грошей мішок. Але самотній він був, не знав, що з тим робити. Ні одна з дівчат, з якою він зустрічався, не задовольняла всі його чуття. Щось постійно він знаходив не те. І ось якось, нудьгуючи, вийшов він в місто прогулятися, йшов по вулиці і побачив: Боже мій, невже це вона, невже це та, яку я шукав? Така прекрасна, Боже, яке волосся, Боже, а який носик, а які очі, губи, вушка, а яка фігура, Боже, це просто сама, сама краса. І, а вже ж, вирішив він запросити її на побачення, підійшов і каже: «Люба дівчино, будь ласка, дозволь мені запросити тебе на побачення, я пригощаю». Дівчина почула це, зрозуміла, до чого він веде, і сказала: «Окей, давай через тиждень прийдеш до мене і сходимо на побачення». Вона була не дурна. Що відразу тягне мене, куди він мене тягне відразу. І ось цілий цей тиждень ця дівчина пила проносне. А от те, що все, що виходило з неї, вона збирала в бочечки такі. Шкіра її поблякла, очі повпадали, волосся повипадало, вуха підв'яли, фігура трохи сохлась. Пройшов тиждень. І приходить цей парубок до неї, стукає в двері, вона відкриває, і він каже: «Підкажіть, будь ласка, тут така прекрасна просто ангельська дівчина. Я з нею домовився на побачення. Вона тут живе. Покличте, будь ласка, її». А ця дівчина стояла перед ним. І вона сказала: «Так це ж я, ти що, не впізнаєш мене?» Ти? Та ні, ну, та яке? Це була інша, це така дівчина була, що я просто не міг спати цілий тиждень. Думав про те, яка вона гарна. Я сказав: «Добре, я тобі покажу, де та дівчина. Пішли зі мною». І вона провела його в ту кімнату, де стояли ті бочечки. Вона відкрила ті бочки і показала, каже: «Ось, ось твоя дівчина, ось її краса». Хто слухав, той молодець. Такій казочці кінець. Яка мораль? Краса – це важливо, але є ще щось за тим.